Вітаю всіх! Малята, здається, хтось поспішає до нас на заняття. Та це ж лісовичок. Привіт, лісовичок!
Вітаю вас, діти! Впізнали мене? Я лісовичок. Запрошую вас до себе в гості. Куди саме? Подивіться на екран і здогадайтеся. Правильно, до лісу. Ліс – це диво, ліс – це казка. Тож ходімо в ліс, будь ласка.
Діти, а що таке ліс? Ліс – це місце, де ростуть дерева, кущі, трава, гриби, де живуть комахи, тварини, птахи. Перед тим, як у лісі гуляти, треба правила поведінки пам'ятати. Не руйнуй мурашники, не залишай сміття і скло, не чіпай тварин, плазунів, комах. В лісі росте багато дерев. Пригадайте, діти, а які дерева ви знаєте? Впізнали вічну зелену пухнасту красуню? Так, це ялинка. Насіння з її шишок полюбляють їсти птахи і гризуни. Це дуб, король лісу. Дерево виростає велике, товсте. Восени на дубі дозрівають жолуді, які полюбляють їсти дикі кабани та інші звірі. А цю білокору красуню впізнали? Це береза. Весною з берези можна наточити корисний березовий сік. Яка гарна горобина росте в лісі. Горобина не тільки красиве дерево, плоди якого полюбляють їсти птахи, а ще ягоди мають лікувальні властивості. Ліс багатий. Він дарує людям для харчування гриби, ягоди, мед, горіхи. Скажіть, будь ласка, чи може існувати ліс, якщо ніхто не буде турбуватись про нього? Звичайно, ні. Чому? Він може загинути. А ми можемо допомогти лісу? Так. Необхідно після відпочинку на природі забрати з собою використані пляшки, сміття і віднести на смітник. А ще як можна допомогти лісу? Правильно, потрібно як можна більше висаджувати дерев. Лісовичок, ми дуже вдячні тобі за гостинність, за цікаву подорож. Здоров'я тобі!
Ліс – це диво, ліс – це казка. Тож заходьте в ліс, будь ласка. Але завжди пам'ятайте, диво ліс оберігайте.